Друга тема, з якою ми будемо глибоко знайомитися, це тема горюючого клієнта. Горювання – це універсальний процес. І ми не можемо уникнути того, щоб нічого не втрачати і нічого не відгорьовувати. Якщо так буде відбуватися, то ми будемо жити не своє життя, наше життя буде несправжнім. Та дуже часто, насправді, ми маємо знати, як нам допомогти клієнтові, який горює, який щось втратив. І буває така історія, що горювання, воно і є причиною звернення до психолога. Це я називаю такий відкритий процес втрати. І тоді я бачу, що досить багата кількість психологів не готові брати такого клієнта в роботу. Мені дуже шкода, тому що це дуже класна робота. Можливо, не всі поділяють мій ентузіазм роботи з горюючим клієнтом, але я маю досвід роботи, навіть спеціалізацію роботи в цій темі, і можу вам сказати, що це дуже плідна робота. Насправді немає там нічого такого страшного. Просто треба розуміти дійсно, що робити, мати додаткові знання, і все буде дуже просто. Для мене завжди така честь та шана працювати з таким клієнтом, тому що це процес зцілення особистості, це процес трансформації. І коли людина проходить цей шлях, свій процес, вона стає оновленою, вона стає сильніше, вона стає красивіше всередині. Тому я дуже люблю цю тему. Інша ситуація, коли клієнт звертається не з запитом того, що в нього щось відбулося, ми починаємо працювати, бачимо, що ми виходимо на те, що не було відгорьовано, відпрацьовано психікою раніше. І це є корінь того, з чим зараз стикається клієнт. Це може бути, клієнт не може знайти собі пару, не може зав'язати стосунки. Або такі запити, як «я не знаю, що зі мною, я втратив смак до життя», або «я взагалі втратив орієнтири, і я не пам'ятаю, коли останній раз я радів чомусь». І насправді тут може бути безліч запитів, які будуть вести в своїй суті до проблеми того, що людина десь раніше не змогла відгорювати. Якщо процес горювання не відбувся в відповідні рамки, то тоді ми будемо стикатися з ускладненим горюванням або відкладеним горюванням. І взагалі тоді вже нам буде потрібно не тільки його супроводжувати, нашого клієнта, бо там вже будуть процеси такі заперечення, супротиву, а нам вже буде потрібні наші милиці психотерапевтичні, тобто ми вже будемо вдаватися до певних технік, штучних технік, які в нас є, для того, щоб клієнту допомогти все ж таки відгорювати, відпустити, трансформуватися, обновитися та стати новим. І дійсно продовжувати своє життя, а не його якусь таку імітацію. Тому що це саме те, що робить з нами невідгорьованість наших процесів.
наших втрат. Подумайте, що відбувається з вами, коли ви думаєте про те, що прийшов горюючий клієнт. Які у вас питання виникають, чого ви остерігаєтеся, опасаєтеся? Та напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже корисно подивитися на ваші труднощі, на ваші питання, та буду намагатися відповідати.